Доброго дня! Вітаю вас на каналі Просто про управління, і з вами знову я, Сергій Бітков, і ми продовжуємо говорити з вами про тему планування, системний підхід, і продовжуємо говорити про цілі. І сьогодні ми поговоримо про такий критерій, як конкретність. Але перед тим, як ми до нього перейдемо, я трохи нагадаю, про що ми з вами говорили в попередніх відео. Да, ми говорили про те, що є така модель, яка дозволяє нам більш якісно сформулювати цілі для того, щоб полегшити собі потім спосіб досягнення її. Модель має англійську абревіатуру POSERSE. І в перших двох критеріях ми говоримо про позитивність і сфера впливу. Позитивність, коли ми перевіряємо свою ціль, чи позитивно вона сформульована, а якщо ні, то ми маємо перетворити її на позитивне формулювання. Тобто в структурі цілі не має бути того, від чого ми хочемо відмовитись, відійти. Тобто ідея полягає в тому, що я не хочу, потрібно завжди міняти на я хочу. І сфера впливу, це був критерій, який ми розглядали в попередньому відео. Ідея цього критерія полягає в тому, що у нас час від часу виникають бажання по відношенню до дій інших людей, але оскільки ми можемо управляти лише собою, впливати безпосередньо лише на себе, то і ціль потрібно ставити по відношенню до себе. Не я хочу, щоб він, чи вона, чи вони, а що я буду для цього робити, щоб вони дали потрібний мені результат. Ну, якщо вас це зацікавило, ви в кінці відео будуть посилання на ці попередні критерії, ви можете там їх переглянути. А сьогодні ми поговоримо з вами про наступний критерій, і цей критерій називається конкретність і контекстність. Конкретність і контекстність – це, ну, так можна описати якоюсь метафорою. Ви можете уявити собі, що ви в тирі і стріляєте по якійсь мішені, або згадати, як ви це робили. І уявіть собі, якщо ви погано бачите мішень, або вона розмита, або вона там досить така туманна, то вірогідність того, що ви влучите в яблучко, воно однозначно зменшується. І там буде такий невисокий відсоток ймовірності, що ви туди влучите. Так само і з цілями. Якщо ви не дуже чітко собі уявляєте, куди ви хочете попасти, то ви можете попасти куди завгодно, але не туди, куди хотіли би попасти. Ми з вами раніше говорили, що таке ціль. Ціль – це є наше бажання, яке перетворюється на щось предметне. От якраз цей критерій конкретність, він слугує для того, щоб перетворити наше таке плюс-мінус абстрактне бажання в щось дуже приземлене, дуже предметно, перевести в предметну площину. І для того, щоб ми це могли зробити, ми можемо там собі максимально чітко, максимально конкретно уявити свою ціль, представити її в дуже маленьких, дуже дрібних деталях, або помістити її в якийсь певний контекст, в якому це, ну, точно набуло би статус предметності. Давайте відразу спробуємо поговорити на прикладах. Я думаю, що тут нічого складного немає в цьому критерії. І ось приклад я вибрав такий дуже, дуже часто на тренінгах, на вебінарах. Люди там, коли просиш поставити ціль, вони кажуть, я хочу купити машину, або я хочу купити квартиру, або будинок. Тобто і ніби так здається, що квартира, машина і будинок – це дуже такі чіткі предметні речі, це предмети, і все мало би це пояснити. Але погодьтеся, що і квартири, і машини, і будинки, вони бувають цілком різні. І від того, яку саме хочу я, буде залежати потім ті дії, які мені доведеться робити для досягнення. Тому якщо ми хочемо конкретизувати свою ціль, нам потрібно задати собі питання, бо це є не конкретне формулювання. Нам потрібно задати собі питання, що саме, хто, де, коли, з ким, за яких обставин, тобто дуже велику кількість уточнюючих питань. Ось якщо ми говоримо про ціль, я хочу купити квартиру, машину чи будинок, тут дуже, ну, влучно підійдуть питання, а яку квартиру, скільки там має бути кімнат, яка кількість метрів, який поверх, або і машину то саме, да, яка марка машини, які там нова чи БУ машина, який пробіг і таке інше. Тобто ми тут задаємо собі питання, яку або де. Да, ну, там для машини це, ну, принциповий момент, але для квартири, здається, і будинку більш принциповий момент, бо ми, ну, в якому районі міста, це центр міста, чи це на виїзді з міста, чи то саме стосується будинку. Тобто в якому районі або в якому місті, в принципі, ми хочемо це купити. І ще важливе питання, яке ми тут можемо задати, це коли. А якщо пригадаєте SMART, якщо ви знайомі зі SMART, то там є окремий критерій, часові рамки вашої цілі. А в цій моделі ми розглядаємо часові рамки в цьому третьому критерії конкретність. Яку, що саме, де, коли. Тобто ми задаємо собі питання і самі відповідаємо на них, і тоді в нас відбувається таке вже більш чітке фокусування на тому, що саме я хочу. Тобто задача максимально точно, максимально конкретно уявити образ своєї цілі.
Або інакший приклад, ну, так само досить часто я чув, ну, подібні конструкції, я хочу стати більш впевненим у собі. Отут не так підійдуть питання, хто, що, де, коли, хоча поняття впевненість однозначно потребує для себе такої внутрішньої розшифровки, що це таке, як я буду себе, як я маю себе почувати. Про це ми поговоримо трохи згодом в наступному критерії. Але тут важливий момент, коли ми працюємо з такого типу цілями, ми маємо задати собі питання не хто, де і коли, а в якому контексті, за яких обставин я хочу бути більш впевненим в собі. Бо погодьтеся, що ми в своєму житті буваємо в різних сферах, в різних контекстах, в різних ситуаціях. І в деяких ситуаціях мені нормально з моєю впевненістю. А є певні ситуації, де впевненості бракує. От нам потрібно, щоб ми цей контекст для себе визначили, в якому саме контексті, я буду досягати своєї мети. Тобто не ставте перед собою абстрактних цілей. Ціль має бути завжди прив'язана до якогось конкретного контексту, бо там від цього будуть залежати наші дії. Сподіваюсь, тут зрозуміло. І ще один приклад, який я хочу попросити вас самостійно подумати, як би ви його конкретизували. Це дуже все індивідуальне, все залежить від того, як ви будете для себе розшифровувати поняття успішність. Тобто я хочу стати успішним і конкретизуйте цю ціль, як ви вважаєте за потрібне, і напишіть в коментарях ваші варіанти, я по можливості буду відповідати. Дякую, до речі, сьогодні бачив, що є вже якісь коментарі по попередньому відео зі сферою впливу, і з радістю буду надавати якісь там фідбеки, можемо там спілкуватися. Я дивлюся, що у нас сьогодні може ще вистачити часу зробити і ще один критерій, пройти ще один критерій підтверджуваність, і тому я пропоную якраз перейти до нього. Сьогодні ми поговоримо про конкретність, ну, поговорили вже про конкретність, там питання, які ми задаємо собі, це що, хто, де і коли. І от зараз поговоримо про такі критерії, як підтверджуваність. Що це означає? Коли ми формуємо перед собою ціль, ми маємо вже на етапі формування цілі знати, по яких параметрах, по яких критеріях я зрозумію, що я досягнув цілі.
Бо цілі бувають різні, бувають ті, що легко зрозуміти, а бувають ті, що досить таки, ну, потребують роботи над цим критерієм. Ну, розшифровується цей критерій досить, ну, непросто, ціль має бути виражена на сенсорному рівні. Це таке туманне формулювання, я спробую це пояснити, ну, якось простіше, ну, як мені так здається, що простіше. Тобто, фактично питання, яке ми собі задаємо на цьому критерії, це: а як я дізнаюсь? А як я зрозумію, що я досягнув своєї цілі? Чи я рухаюсь в напрямок досягнення своєї цілі? Я казав вже, що є прості цілі, які, ну, тут нема що багато думати про підтверджуваність, є більш складніші. Ну, скажімо, там проста ціль, я хочу купити машину. Да, як я дізнаюсь, що я купив машину? Ну, дуже просто, я буду, ну, там, бачити машину, я буду сидіти в машині, в мене будуть документи на машину. Тобто є дуже такі формальні підтвердження, які ну, показують мені, що я досягнув своєї цілі. Але є цілі приблизно, от, ну, така конструкція, ну, досить така типова ціль для відділів продажу, що я хочу задовольнити потреби клієнта або задоволення потреб клієнта як певна ціль. І тоді, коли ми працюємо з такими цілями, ми задаємо собі питання, а як я дізнаюсь, що я задовольнив потреби клієнта? І тут починається там робота, ми собі починаємо давати відповідь. Ну, я от зараз, коли готувався до цього відео, я так накидав, що як я дізнаюсь, що я задовольняю ваші потреби? Ну, по-перше, ви можете подякувати мені. Ну, тобто, подякувати – це поставити лайк цьому відео, і я зрозумію, окей, вам подобається, це супер. Да? І тому я час від часу прошу вас, ставте лайки цьому відео. Або ви ще раз прийдете подивитись це відео, або не це відео, або інакше відео, і тому я вас прошу підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок для того, щоб ви могли не пропустити наступні відео. Це в такий спосіб я хочу збільшити кількість повторних звернень до себе, до свого каналу. І в якийсь момент, коли ми говоримо, коли клієнт задоволений, то, скоріше за все, відбувається збільшення об'ємів продажу, збільшення там об'ємів відгрузок. Тобто задоволений клієнт, він збільшує наші об'єми там надання чогось. Да? І тому я так само прошу вас не лише самі лайкати, не лише самі дивіться, а поширити це відео. В такий спосіб я прошу вас збільшити мій об'єм. І тут, ну, сподіваюсь, зрозуміло. Тобто ми беремо ціль, задаємо собі питання, що я маю бачити, чути, відчувати, коли досягну цілі, або як я дізнаюсь, що я досягаю своєї цілі, як я дізнаюсь, що ви задоволені. І в такий спосіб я виробляю собі певні критерії, індикатори, по яких я можу відслідковувати динаміку руху до цілі, або зрозуміти, що ціль досягнута.
Тут є така невеличка пастка, бо коли ми працюємо з цим критерієм, то задоволення потреб досить так виглядає туманно, ну, так, абстрактно, а тут ніби конкретні вимірні показники. Пряма подяка, повторне звернення, це можна все оцифрувати і мати якийсь такий, ну, собі чек-ліст, де я перевіряю, досягнув, не досягнув. І пастка полягає в тому, що дуже часто ми можемо ці критерії підтвердження поміняти на свою ціль. Тобто ціль трансформується в ці критерії. І тоді ситуація виглядає досить нерадісно через те, що чи може так зробити, що буде велика кількість лайків, але клієнти будуть незадоволені. Ну, там якось нагнати цю кількість, не знаю, як там працюють алгоритми, я так не вмію, але або ми розширили там кількість там підписників, і вони звертаються, але при цьому потреби клієнта. Я до чого веду, що ціль все одно має лишатися задоволення потреб клієнта, а це має бути індикаторами. Не потрібно робити так, що це стає ціллю, а це відходить на другий план. Ну, я не знаю, сподіваюсь, я зміг цю ідею вам передати. І, ну, зазвичай такий коротенький приклад, який я хочу попросити вас опрацювати самостійно. Я хочу стати успішним, той, що було в попередній частині. І тут так само подумайте, а як ви дізнаєтесь, які підтвердження ви можете собі визначити, як ви дізнаєтесь, що ви досягли успіху, чи стали успішним, ту ціль, як ви собі ставите. Тобто ці два критерії: конкретність і підтверджуваність, і успішність, я хотів би, щоб ви їх там надали в коментарях свої варіанти. І так, ми поговорили про підтверджуваність. Це питання, яке ми собі задаємо, як я дізнаюся. Наступного разу ми поговоримо з вами про забезпеченість ресурсами. Це буде наступного разу. На сьогодні дякую вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую. Ну, там, якщо вам подобається, то лайкайте. Якщо вам хочеться, якщо ви вважаєте, що це корисний контент, поширюйте і підписуйтесь. Якщо ні, ну, не потрібно просто наганяти лайки, бо тоді руйнується ця вся модель. Дякую вам за увагу, гарного дня, все буде Україна, до зустрічі, пока-пока.